Національну ідентичність нашого народу завжди берегло українське село. Тут під лампадку прабабусі вишивали рушники і з покоління в покоління передавали їх у спадок. У селі Маціївка по вулиці Михайлівській сьогодні гучно. В мальовничому краю облаштували етносадибу. Ідея створити у Маціївці музей, присвячений українській культурі, належить прилучанці, вчительці біології ліцею номер п'ять Тетяні Жилкіній.
Ідея зародилася дуже випадково. Під Даньковкою є хутір Нетяговщина. Хати практично всі розвалені. І так сталося, що в мене був час, і до однієї хати я зайшла. На долівці, втоптаний в сміття, лежав рушник. До речі, він тут є. Я не змогла не забрати його з собою. Коли я принесла його додому і порівняла з рушниками бабусі, у мене щось всередині виникло таке, що я зрозуміла, що це частинка нашого національного коду. І з того моменту я почала займатися збором колекції, те, що стосується всього українського. Через невеликий проміжок часу я стала займатися бджільництвом. І так як вже з'являлися однодумці, то при пасіки у нас був куточок безпосередньо, і ми виставляли етноскладову.
Пасіку «Дивомед» Тетяна Іванівна розташувала у селі Маціївка. Тут педагогиня познайомилася з місцевою жителькою Олександрою Кашубою. У Маціївці Олександра Архипівна прожила вісімдесят три роки. Знайшла кохання, народила діток та разом з чоловіком побудувала сімейне гніздечко.
Строїлися в шістдесят другий, шістдесят третій, шістдесят четвертий, а в шістдесят п'ятому аж перейшли сюди. І тут родилася в мене друга дочка. Оце ми із шістдесят п'ятого живемо в цій хаті.
Наразі ж Олександра Архипівна мешкає у селі Замістя. Свій будинок вирішила передати громаді. Саме у домівці Олександри Кашуби і облаштували етносадибу. Як говорить Тетяна Жилкіна, працювали близько місяця.
Відновили ми її досить швидко, хоча часу було небагато. Цього б було неможливо зробити, якщо б нас не підтримала Сухополов'янська О Т Г. Вони і словом, і ділом, причому ділом в повному навантаженні, з повною віддачею. З повною віддачею. Вони двічі сюди приїжджали на суботники.
До оновленого будинку гостей запрошувала сама ж господиня Олександра Кашуба. Вітала сухополов'янського сільського голову Дениса Росовського, як годиться в українців, хлібом та сіллю. Новий центр культурного відродження Сухополов'янської громади презентували з урочистостями. Об'єдналися засновники садиби, жителі села, гості з Прилук та керівництво громади.
Українські традиції наші, вони потребують неабиякої підтримки, уваги. Ми є славетна українська нація, наш патріотизм – це все закладено на генному рівні нашими пращурами. Тому все, що пов'язано з нашою культурою, з нашими народними традиціями славетними, це треба зберігати зараз, приділяти неабиякому увагу питанням, пов'язаним саме з відкриттям таких етносадиб, які сьогодні ми з вами спільними зусиллями відкриваємо цю е, прекрасну етносадибу в мальовничому нашому е, чарівному, привабливому селі Маціївка, яке е, називають у нас уже так неофіційно, що це маленькі Карпати у нас е, в Сухополов'янській громаді. І, і це чудове маленьке село е, нашої громади. Е, що його робить цінним? Його робить цінним люди, мешканці цього села, які, да, малочисельні, на жаль. Але от те, що зроблено саме завдяки цим людям, ми низько вклоняємося перед вами і дуже-дуже вам за це вдячні.
Грамотами Сухополов'янської сільської ради громада відзначила кожного, хто долучився до заснування та облаштування садиби. На відкриття приїхав і педагогічний та учнівський колектив Прилуцького ліцею номер п'ять. Заступниця директора закладу Тетяна Єлістратова говорить, під керівництвом Тетяни Жилкіної учні написали більше ніж тридцять наукових робіт. Це флора Прилуччини, туристичні маршрути, а також стародавні рецепти. І створення самобутнього музею – чергове звершення проактивної вчительки.
Мені щиро хочеться від імені всього колективу Прилуцького ліцею номер п'ять побажати Тетяні Іванівні подальших злетів, сил і здоров'я довести всі свої справи до кінця. І хочу сказати, що дійсно це дуже й дуже важлива справа, бо ця садиба – це не просто там комерційний чи духовний, моральний проект. Це ота пуповина, яку ніколи не треба перерізати, бо вона пов'язує нас з нашим минулим, з нашою історією. Не дає нам можливості забути, хто ми є, де ми є і для чого прийшли у цей світ. Я висловлюю щиру подяку усім членам цієї громади, адміністрації цієї громади за те, що ви підтримуєте нашу колегу, що ви дослухаєтесь до всіх її ініціатив, що ви надаєте її матеріальну, і моральну, і інформаційну підтримку на реалізацію її проєктів. Я хочу, щоб ваш двір був дуже гостинним, щоб усі гості, які побувають на цьому обійсті, залишились задоволеними, щоб земля родила, щоб був чути в цій громаді сміх, було видно посмішки і щоб громада відновлювалась. А завдяки таким проєктам це можливо.
Колиска, з якої виросло не одне маля, рушники та картини вишивані майстерними руками мами, скриня, що берегла придане нареченої, та українська піч. Ніби ось-ось бабуся візьме рогач та дістане з неї парене молоко і запашний борщ. Переступаєш поріг будинку і поринаєш у дитинство.
Усе моє там. І стульці мої там, і, І скриня моя там, усе, і рушники мої там, і гардероби там, і бухвети там. Я з нічого не брала вийти. Мої прадіди там ото ще стоять ото з окардою, то, то мій дід молодості, десь він же був на війні, чи де, а тоді рядом ото бабушка стоїть і дід. То, і- то й ті самі, такі вже вони у старому тому віці. Я дуже рада, що я согласилася Тетяна Івановна, і що согласилися, піддержав її Денис Михайлович. Я дуже рада, що вони допомогли мені, вважається, що вони покрасили, підстроїли його трохи, все, і будуть наглядати.
У музею зберігаються і сімейні реліквії родини Нагорних. Ганна Семенівна живе у Маціївці з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Вийшла сюди заміж. Спадок її сім'ї тепер частина музейної експозиції.
Посуд давала, рушники давала, і там і ветушку, і гребені, і качалку, і все. Я. Що в мене було старе, все я подавала. От в мене от свекрухи отут вже пооставалося, лежало. А там у сусідів було, так теж подавали, я й поприносила сюди теж.
Взагалі дуже гарно. Зайшли на подвір'я, і наскільки дихнуло це всім оцим народознавством, таким якоюсь селянською атмосферою цією. Бо кожен у нас має свої ж якісь зв'язки зі селом, і з оцією всією історичною якоюсь спадщиною. Тому нам було цікаво.
Все це мені близьке, того, що я того, ну, того року народження, десь вже в мене це, це все було в дитинстві. Це мені, я сама виросла в селі, так що дуже мені сподобалося.
І, мабуть, це головна і така неочікувана родзиночка Сухополов'янської О Т Г і е, села в цілому. Дуже гарні автентичні експонати, дуже велика праця пророблена за ті часи. Безумовно, пані Тетяна Жилкіна, вона ініціатор, вона створювач, вона ідейний натхненник. Але ж це справа команди, бо кожна творча справа – це командна робота. І дуже гарно, що голова О Т Г долучився зі своїм щирим таким люблячим Україну серцем Денис Росовський, і, і люди були, і все чудово. Так, це, це пуповина. Це пуповина, яка з'єднує нас з минулим. І, і поки ми відчуваємо цей зв'язок з нашими пращурами, будемо мати і майбутнє.
На подвір'ї гості також не сумували. Учні Прилуцького ліцею номер п'ять пригощали охочих бузиновим чаєм та таратутою. Це традиційна страва жителів Маціївки. Десятикласниця Каріна Шевченко готує оригінальну смачну спадщину Сухополов'янської громади вдруге. Ділиться рецептом із глядачами.
Відварюється цукровий буряк, е, вода не зливається, вона ще в подальшому в приготуванні страви знадобиться. Е, Потім ріжуться солоні огірки, цибуля і зелень. І потім заливається це все водою, оці, е, оця, що варилася в ній буряк, і додається цук, е, сіль і олія.
Доки ви ще вагаєтесь, чи варто приготувати таратуту, пані Лариса її куштує. Говорить, наважилась не одразу, та все ж таратута.
Смачна. Я, чесно кажучи, очікувала трошки щось такого, м, ну, така незвична страва, ну, скажімо так. Ну, смачна. Я с- думала їсти, пробувати, не пробувати, але вирішила спробувати. Ну, сподобалося, дякую.
Маціївка може похвалитися не лише стародавніми стравами, етносадибою, але й незвичним ландшафтом – від приудаївських джунглів до гір.
І є Маціївські Карпати. У нас немає Говерли, але у нас є Сиротюкова гора, у нас є Андріянова гора, у нас є Забарина гора і гора Шевченка. І не гора Шевченка, не Тараса Григоровича, а місцевий житель просто жив на цій горі.
Тож приїздіть до Маціївки на гостину, у скарбницю українського культурного спадку та краєвидів, що зачаровують красою.